Знаєте, коли народжується дитина, відбувається ще одне диво – народжується мати. І це, мабуть, одна з найглибших трансформацій в житті. Але, чесно кажучи, вона може бути, ну, просто неймовірно складною. Давайте сьогодні спробуємо розібратися, що ж насправді відбувається з психікою жінки після пологів.
І почнемо, мабуть, з того, чого сучасним мамам бракує найбільше – це втрачене плем'я. Звучить трохи дивно, правда? Але річ у тім, що історично підтримка виглядала зовсім інакше. І знаєте, ця різниця – це корінь багатьох, багатьох сьогоднішніх проблем.
От просто уявіть собі на хвилинку, тисячоліттями жінки ставали мамами не самі. Навколо них було ціле плем'я, досвідчені жінки, які допомагали, підтримували і фізично, і морально. А що сьогодні? Дуже часто жінка залишається з цим всім сам на сам. І наслідки, звісно, неминучі – самотність, тривога, стрес.
Добре, але чому, чому цей шлях може бути настільки важким? Виявляється, є п'ять головних стресорів, і про них, до речі, дуже часто просто не говорять.
Так, їх рівно п'ять. Давайте розберемо кожен з них. Отже, що це за стресори? По-перше, це фізична трансформація. По-друге, гормональні американські гірки. Далі поява самої дитини, як би дивно це не звучало. Потім втрата старої себе і, наостанок, просто шалений тиск суспільних очікувань. Пройдемось по кожному пункту.
Отже, перше – тіло. І це, повірте, не просто про зайві кілограми. Може збільшитись розмір ноги, серйозно, або погіршитися зір. Самі пологи, ну, вони можуть бути дуже травматичними. І хоча хтось дивиться на ці зміни з любов'ю, для багатьох це стає справжнім випробуванням. Прийняти себе нову – це о як непросто.
Далі – гормони. І тут все дуже драматично. Просто вдумайтесь. Рівень естрогену, який, по суті, стабілізує наш настрій, під час вагітності злітає в десятеро. А потім, бах, за три дні після пологів він обвалюється до норми. Це ж справжнісінька біохімічна буря. Не дивно, що настрій скаче як божевільний.
І от з'являється дитина. Здавалося б, щастя, але це крихітне створіння потребує захисту і турботи двадцять чотири на сім. Постійний плач може просто довести до межі, а якщо малюк раптом захворів, це ж паніка і відчуття повної безпорадності. І ще один момент, іноді ота всеохопна любов приходить не одразу. І усвідомлювати це, це може бути дуже-дуже тривожно.
Четвертий стресор – це втрата старої себе. От була успішна кар'єра, друзі, вечірки, а з народженням дитини все це ніби зникає, ставиться на паузу. І це може справді лякати. Постійно крутиться в голові питання, а я колись, колись взагалі повернуся до нормального життя? А найгірше, що суспільство часто ще й засуджує, якщо жінка намагається повернути собі хоч частинку того старого життя.
І останнє, п'яте, це просто шалені очікування. Від мами чекають, що вона миттєво полюбить дитину, стане гуру грудного вигодовування, за два тижні влізе в довагітні джинси, буде ідеальною дружиною і, бажано, ще й кар'єру будуватиме. І весь цей тиск він просто збиває з ніг і змушує почуватися абсолютно некомпетентною.
А тепер давайте все це складемо разом. П'ять стресорів, про які ми говорили. Додайте до цього хронічний недосип. І відсутність того самого племені, ну не дивно, що можуть з'являтися дуже темні думки. І цей материнський стрес, він має цілий спектр від так званого бейбі-блюзу до серйозної депресії і навіть психозу. І масштаби тут, вони справді вражають. Подивіться. Так званий бейбі-блюз, такий легкий смуток, відчувають до вісімдесяти відсотків матерів. Уявляєте, чотири з п'яти. Але є і значно серйозніший стан – післяпологова депресія. І вона вражає майже кожну десяту жінку. Кожну десяту. Це ж колосальна цифра. І тут дуже-дуже важливо розрізняти ці стани. Отже, бейбі-блюз – це такі легкі гойдалки настрою, які зазвичай ми мають самі по собі. А от післяпологова депресія або П П Д – це вже серйозно. Глибока втома, постійний сумок, і це може тривати місяцями. І є ще найрідкіший, але й найнебезпечніший стан – післяпологовий психоз. Тут вже можуть бути галюцинації, і це, це вимагає негайної, просто невідкладної медичної допомоги.
А зараз, зараз буде факт, який, можливо, шокує, але його треба знати. У більшості сучасних суспільств саме післяпологовий психоз є головною причиною смерті серед молодих матерів. Просто вдумайтеся, це означає, що проблема не просто серйозна, це буквально питання життя і смерті.
Але не все так похмуро. Є хороші новини. Існують цілком ефективні способи допомогти. І зараз ми поговоримо про те, як можна відбудувати те саме плем'я, ту саму підтримку для сучасних мам.
Тож, що конкретно можна зробити? Як допомогти?
Виділяють чотири ключові напрямки. Перше – це медичні протоколи, тобто вчасна діагностика. Друге, і це суперважливо – соціальна підтримка. Від партнера, від родини, від друзів, від усіх. Третє – це групи підтримки, де можна поговорити з тими, хто тебе розуміє. Ну і четверте – це медикаменти. Так, іноді саме вони рятують життя.
Знаєте, дуже важливо пам'ятати одну річ. Коли ми так радіємо народженню дитини, ми часто забуваємо, що за нею стоїть доросла людина, якій увага потрібна не менше. Адже це не тільки народження дитини, це ще й народження матері. Є така чудова цитата філософа Оша. «Коли народжується дитина, народжується й мати». По-моєму, краще не скажеш. Це і є підсумок усієї тієї глибокої трансформації, про яку ми сьогодні говорили.
І наостанок давайте просто замислимось над цим. А як ми можемо відбудувати те саме плем'я для сучасних матерів? Що конкретно може зробити кожен із нас, щоб жодна жінка не залишалася сам на сам у цей, мабуть, найважливіший і найскладніший момент її життя? Це питання, яке насправді стосується кожного з нас.